Кавуни з західної України. Двоє братів зі Львівщини вирощують баштанні культури – кавуни і дині. Це не перший сезон для сімейного бізнесу. Минулого року вони зібрали 30 тонн врожаю. Незвичайне для області господарство відвідали і мої львівські колеги.
Біля нього є ось такий вусик, який крутиться. Коли він сухий, кавун стиглий.
Ну, не завжди. Навіть буває таке, що теж залежить різні сорта. Є такі сорта, що вусик зелений, а ти його розрізаєш, і він вже стиглий.
На одному з полів Львівщини другий рік поспіль вирощують незвичні для регіону баштанні культури. Раніше тут були хащі, але ґрунт піщаний, тож фермер Андрій Кісіль вирішив ризикнути. Експеримент вдався, і вже минулого року зібрали 30 тонн врожаю.
Я довго думав, що на піску можна посадити, весь інтернет перелистав, і попалося, що кавун любить пісок, і тому я вирішив ризикнути посадити кавун.
Цього сезону до Андрія приєднався рідний брат Іван. Він ветеран російсько-української війни, виконував бойові завдання на сході ще під час АТО. А в 2022-му брав участь в операції з визволення Херсона, міста, символом якого і є кавун. Захисник і подумати не міг, що вирощування баштану допоможе відновлюватися після служби.
Я, можливо, не задумувався над тим, що це як засіб реабілітації, але реально, я думаю, допомагає. Ти за цілий день напрацюєшся і сон гарний, міцний, вночі не просинаєшся.
Пісок і сонце для соковитої ягоди – це те, що треба, кажуть брати Кісілі. У спеку щодня по 3-4 години працює спеціальна система поливу, яка проходить під кожним саджанцем.
У краю поля положена центральна труба, по якій йде вода. До труби ставиться такий краник і тут укривається такою мульчуючою плівкою, щоб плівка тримала вологу, повідкривали, пішла вода.
На піску може рости багато рослин. Головне, якщо дати воду, то буде рости практично все. Найсприятливіше це для кавуна пісок.
Від моменту висадки кавуни дозрівають 65-70 днів. Зібраний урожай від сонячних променів фермери ховають у сіно.
На сонці, як буде кавун лежати, він буде горіти від сонця, його накриваємо соломою.
Купити культури можна відразу з поля біля траси. За день, кажуть фермери, буває майже 200 покупців.
Я що другий день беру. Як не тут, то в Жовкві як є. Беремо постійно, добре. Мені подобається.
Цьогоріч брати Кісілі вирішили посадити ще й дині. На полях понад 1000 саджанців.
Важко диню вирощувати, бо сильно хворіє, але у нас вона не хворіла. Вродила класно, солодка, люди розбирають одразу. Не хватає.
Брати кажуть, їхній бізнес ризикований. Урожай за короткий час можуть знищити град або хвороби рослин.
Теж були такі моменти, що руки опускалися, то рослини які починають хворіти.
А насіння тут 3 гектари, тут дуже багато насіння, то поза 20 тисяч тільки саджанців висаджено. То все кошти вкладаються, і ти не знаєш результату, який в тебе буде.
Попри все, зараз баштан братів Кісілів розрісся до 2 гектарів проти минулорічних 80 соток. Наступного сезону фермери планують висаджувати кавуни на ще більшій території. Зі Львівщини романгаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.